Троє людей загинуло та троє поранено. Поліцейські Донеччини задокументували наслідки російського терору. Протягом минулої доби армія Р Ф завдала вісімнадцять ударів по цивільному населенню. Ворог застосував авіацію, З Р К С триста, артилерію, міномети, Р С З В «Град». Влучання ворожих снарядів зафіксували в десяти населених пунктах: міста Авдіївка, Костянтинівка, Курахове, Торецьк, Часів Яр, села Бердичі, Богоявленка, Васюківка, Калинівка, Нетайлове. Пошкоджено шістнадцять цивільних об'єктів, дев'ять житлових будинків, магазин, ЛЕП, газопровід, автомобілі. По Авдіївці окупанти били з авіації та артилерії, вбили людину. Руйнувань зазнали будинок і магазин. З артилерії російські війська обстріляли Калинівку, загинула цивільна особа. Пошкоджено приватну оселю. Ще один загиблий у Васюківці, яку росіяни атакували з мінометів. Внаслідок артилерійських обстрілів у Торецьку поранень зазнали двоє цивільних осіб. У селі Нетайлове – одна особа. По Костянтинівці Росія вдарила п'ятьма ракетами С триста, пошкоджено п'ять приватних будинків, газопровід, електромережі, авто. Попередньо без постраждалих. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.